Друзі, всім привіт! Уже пройшов майже тиждень з минулого ролику, і я вирішила, що саме час викласти новий. Сьогодні ми будемо говорити про такий психологічний підхід, психологічний прийом, який дозволить нам краще себе почувати, краще бачити якісь повсякденні речі через призму щастя. Сьогодні ми поговоримо про романтизацію життя, чим вона корисна, що це взагалі таке, чим вона шкідлива, як навчитись романтизувати і для чого вона взагалі потрібна. Загалом романтизація доволі така класна штука, якщо правильно нею користуватися, не сильно не переборщити і взагалі мати якусь певну міру, розуміння, що це взагалі таке, коли можна почати романтизувати і коли ти відчуваєш, що саме зараз тобі це потрібно. Розпочнемо з того, що ж таке романтизація. Знову ж таки, повернемося, що це психологічний підхід або ж практика, прийом, як хочете це називайте, який дозволяє бачити нам повсякденні речі в кращій стороні, в кращому руслі, тобто ми ідеалізуємо щось. А це не означає, що ми можемо там, знаєте, якось переключатись з реальності в інший всесвіт і такі: о Боже, все прекрасно, ігноруючи всі негативні моменти в житті і так далі. Ні, це не так. Це лише спосіб сфокусувати свою увагу на позитиві, на якихось приємних речах і взагалі навчитися мислити так, щоб нам було ж краще. Взагалі, наукове пояснення романтизації яке? Чому, коли ми щось романтизуємо, ідеалізуємо, нам стає краще? Під час позитивного мислення наш мозок створює нові нейронні зв'язки, адже ми свідомо шукаємо позитив і щось дуже прекрасне в речах. Тобто мозок адаптується до нового способу мислення. Це, знаєте, це ще спосіб замінити собі якісь антидепресанти, <laughs> мабуть, тому що це дуже класно знижує стрес, тривожність, яка кожного дня нас тупо переслідує. Ну, від цього ми нікуди не можемо дітися. Також виділяється дофамін, гормон щастя. Всі ми знаємо, що коли відбувається щось дуже класне в нашій голові, коли ми бачимо щось прекрасне, красиве, все, у нас типу дофамін збільшується, підвищується, і ми просто, як бабочки, порхаємо далі. <laughs> Для мене, перш за все, романтизація – це вдячність. Тому що, поглинаючись у наші будні роботи, навчання, взагалі, от, знаєте, тривоги оці, ти просинаєшся ночами, ти думаєш, блін, ну це просто не життя, а каторга якась. І якби ви знаєте, 3 роки зафокусуватися на такому повноцінному негативі, то нервовій системі насправді було б дуже сильно важко. І Коли ми фокусуємо свою увагу на якихось дрібницях, от, наприклад, що там десь вийшло сонечко, там прийшла нова можливість якась з приводу роботи, там нове навчання, нові знайомства, якась допомога від інших людей і так далі, ми це сприймаємо часто як належне. Тобто ми не помічаємо навіть, наскільки це важливо, прекрасно і круто, що воно в нас є. Навіть той самий гарячий чай зранку, тепла ковдра і повноцінне, знаєте, життя. Ми ігноруємо той момент, що за це потрібно бути вдячним. І от романтизація, вона свого роду є такою, знаєте, теж методом вдячності. Тому що от коли ми помічаємо прекрасне, ми дякуємо за це. Можливо, навіть, знаєте, не проговорюємо це вголос, ми просто за це дякуємо. Повірте, якщо це буде відбуватися на дуже частій основі, то це 100% дасть якийсь певний результат. Тому що не буває такого, що коли людина вдячна, то їй ніяк нічого не повертається назад. І романтизація, до речі, розвиває креативність. Тому, якщо ви там художник, дизайнер, СММник, як я, <laughs> це може вам дозволити побачити ось цю красу в повсякденних речах, які ви можете потім застосувати в своїй діяльності. Тому що зачасту все, що нам потрібно показати в нашій діяльності, воно нас уже оточує. Да? Тобто, якщо ми говоримо вже там про дизайн і так далі, тобто самі такі творчі професії. І от чому дизайнери опираються, наприклад, на природню палітру кольорів? Тому що вони ідеально поєднуються, так? Тобто це вже свідчить про те, що, можливо, хтось там з дизайнерів десь там приглянувся, що от ідеально поєднується, наприклад, зелений з жовтим, тому що квіти росли жовті на фоні зелених листочків, так? І це вже свого роду така була певна романтизація в голові цього дизайнера. Він побачив, вау, це виглядає дуже прекрасно, застосуємо це на роботі. І це можна, віднести до будь-чого, до будь-якої діяльності. От не знаю з приводу не творчих, але творчі так точно, тому що краса оточує навколо, і це дозволяє нам краще розвиватися і сприймати світ як той самий референс до, не знаю, до свого розвитку, <laughs> до кращих результатів. Давайте поговоримо про те, чим романтизація може бути шкідлива. Як би класна вона не була, але її потрібно застосовувати в мірі. Тому що якщо ми будемо застосовувати її занадто часто, ми просто можемо відірватися від реальності, поглинути в якийсь свій уявний такий, можливо, світ. Можливо, не прям уявний, але світ в голові все одно буде якийсь створюватись.
І коли от ми вже починаємо в голові все будувати якусь романтизацію і повертаємось потім різко до реальних якихось подій, то просто ця картинка не відповідає реальності, і в нас такий ерор в голові, і потім ми не можемо якось розібратися, що саме не так ми робимо. Тому потрібно робити це в міру, щоб це не призвело до якихось серйозних психологічних розладів. Романтизація дуже часто відволікає від дійсно серйозних проблем. Тобто в випадках, коли просто поганий настрій, там, не знаю, щось мінімальне трапилось і це псує настрій, то можна застосувати романтизацію, щоб просто повернутися до позитивного мислення і зрозуміти, що насправді все не так погано і все буде окей. От, але якщо нас оточує дійсно важлива така серйозна проблема, і ми в цей момент просто відволікаємось від неї і починаємо розсіювати свою увагу уже на підсвідомий рівень, на інші думки, проблема залишається невирішеною, то це трішки не окей, і це потрібно контролювати. Також, якщо застосовувати це дуже часто, ви можете звикнути до того, що все має бути ідеально. Тобто, якщо ви перфекціонізм і ще й плюс додасте собі ось цю романтизацію, ну це просто буде пушка, ракета, я не знаю, ядерка. От ви, типу, бачите все навколо ідеальним, і уже коли щось трапляється не так, у вас вже не виходить романтизувати, у вас починаються нерви, ви починаєте вже по-іншому це сприймати, і це вже далеко не класно. І от я сьогодні вранці прокинулась, і у мене голова просто тріщала жесть як. Я встала і думала, ну блін, у мене вихідний, я так хотіла його класно провести, і я його не проведу нормально, тому що що? Правильно, я себе херово почуваю, і весь день піде по одному місцю. Але потім я почала так дивитися, бачу, десь там сніжок пішов, Jingle Bells, йолочка скоро прийде, буде наряжати. Думаю, ні. От біль головна мені точно не зіпсує день. Я вже помітила от сніг, побачила його, трішечки романтизувала, новорічний настрій собі підняла. Потім побачила, що в мене навпроти зал, і згадала, що в мене сьогодні може бути тренування. Я його не планувала, але я думаю, піду в зал, тому що спортзал, тренування мені завжди підіймають ось цей бойовий дух і взагалі настрій. Теж свого роду романтизація. І я просто, знаєте, отак помітила такі позитивні речі, склала їх такий пазлик і поняла, що у мене все заєбісь. І я просто пішла покушала, переоділася, там, пішла на тренування, повернулася, покупалась, зібралась, все, сіла записувати відео і поняла, що у мене все супер. Типу, просто я не дала ось цьому поганому настрою зіпсувати свій день. І Якщо у мене виникне серйозна якась проблема, а не просто поганий настрій, непонятно із-за чого, то тоді вже я буду фокусуватися саме на вирішенні цієї проблеми і старатись тримати позитив, але не фокусуватись на позитиві і ігнорувати проблему, а навпаки. Тобто ми фокусуємось на проблемі, але при цьому ми трішечки заспокоїмо себе ось цим. Тож, якщо ви зрозуміли, що якщо це робити в міру, то все, в принципі, буде добре. Не зловживайте цим, не треба. Краще робіть це в міру. Якщо ви ніколи не романтизували, то давайте розпочнемо з самого простого. Що ми можемо зробити для того, щоб відчути першу романтизацію в своєму житті? Спробуйте зосередитись на деталях. Те саме, побачили десь квіточку, побачили колір, зрозуміли, що вау, вона просто неймовірна, вона ахуєнна, просто малишка, ти сама чотенька. Побачили схід сонця, теж супер. Боже, яке гарне поєднання кольорів, та ще й, я побачила схід сонця, я ще жива, слава Богу. Звуки дощу, сніг, от сніг, я думаю, от кожен романтизує сніг, тому що починається ось ця новорічна казка, подарунки, Новий рік і так далі. І це дуже класно. Потім робіть звичайні речі особливими. Наприклад, коли ви йдете в душ, ви ж вмикаєте там музику, щоб трішечки якось підняти собі настрій, відчути, що ви там знімаєтесь в кліпі, і такі вау, на мене так красиво водичка капає, от би мене хтось зараз зняв, і такий, я була б суперзвіздою. Ну, тобто, звичайні речі робимо щось таке, щоб воно було трішки особливішим. Раніше я вела журнал вдячності, і це мені дуже допомагало, от саме романтизувати якісь звичайні речі. Я виписувала по 3-5 речей, за які я вдячна, і тим самим це я теж вважала романтизацією. Але я вже навчилася це робити без записів в щоденник, я вже роблю це в голові. Я, коли просинаюся під час робочого дня, в кінці робочого дня, я так продумую, що сьогодні сталося мега позитивного, і все. Типу, мені записувати це не потрібно, тому що я веду свій журнал в голові, можна так сказати. Також, якщо ви любитель пофотографувати, познімати, якщо у вас дозволяє пам'ять на телефоні, то ви можете фотографувати певні моменти і теж свого роду милуватись цим. Теж можна назвати це романтизацією. Щоб жилося нам трішки веселіше і трішки краще, ми можемо уявити, що ми в якомусь фільмі. Уявіть, що ви головний герой цього фільму, що б ви зробили, щоб день став кращим, що б ви змінили і так далі. Знаєте, от мене якось дуже часто нахлинає таке, от щось мені не подобається, от бувають такі дні, що от просто все дратує, тобі здається, що ти нікчемна, і взагалі жизнь ужасна, і весь день йде по пизді в цей момент. От. Но, типу, я в такі моменти дуже часто забуваю робити певну практику, яка б мене повернула до ось цього позитивного мислення, а саме дихання. Я помітила, що коли от в мене йде дуже жорсткий такий накрут, От я помітила якусь одну погану дрібницю, і я починаю помічати всі інші. Я на позитиві взагалі не фокусуюсь, я ось ці негативні моментики тако під себе збираю і ходжу з ними цілий день. І я нічого не роблю для того, щоб, знаєте, це якось трішки розбавити і перестати робити так, щоб у мене серце тарабанило і чуть ли там в обморок я не падала. Тому що в мене таке вже було, що я настільки себе почала накручувати, що все ужасно, що у мене починались такі міні-панічні атаки, можна сказати, я не могла толком говорити, у мене отут комок такий в горлі ставав. І коли я поверталась додому в кінці дня, тобто я з цим ходила весь день, і я приходила, виплакалась і поняла, що а нахера я себе так мучила? Нахера, для чого? Типу, що мені це дало? І я просто розумію, що якби я в моменті просто зробила 3-5 глибоких таких вдохів-видохів і просто заспокоїла себе, сказала, що от, подивись, ти зараз на улюбленій роботі, у тебе закінчився універ, слава Богу, тобі не треба паритись за сесію, в тебе рідні, живі, здорові, ти здорова, жива, все супер, типу, ти йдеш до своїх цілей, потихеньку, але йдеш. І все, типу, пару таких речень, пару вдохів-видохів, і все було б супер. Але ні, я себе люблю накручувати, мене дуже часто називають чемпіоном по накруту. І через то ось такі методи, практики, як романтизація, вони мені дуже сильно допомагають, тому що я себе не вганяю ось цю прірву не до. Я не до, все не до, і взагалі все хуйня. І я поняла, що ні, мені надоїло ось, знаєте, себе мучити, страдати. Мені тільки 21, але я чувствую, що якщо я буду продовжати в такому темпі, то десь в років 40 я вже все, типу, у мене зморшки такі будуть, що піздець, тому що я занадто емоційно виражаюся, коли от нервуюся. Романтизація в такому ключі мені дуже добре допомагає. Також я нещодавно дізналася нову таку штучку, як рефреймінг. Це коли ми сприймаємо якісь моменти на більш позитивний. Це теж свого роду романтизація, але це більш так, знаєте, звучить крутіше. Рефреймінг. <laughs> Це, от, наприклад, у вас пройшов дуже поганий день, ви приходите додому і кажете: бляха, ну день просто ужасний. Ужасний. Нічого хорошого не произошло. Я так устала, я начебто то сіно перевозила, а не відосики знімала. Понимаєте? І якщо ми зробимо це по-іншому, блін, да, сьогодні було дуже важко, але я там зробила висновок по тому, тому, тому. Я навчилася то-то, то-то, то-то. Тобто для того, щоб я цього навчилась, мені потрібно було, щоб мені, було важко. Тобто, коли нам важко, ми зростаємо, і це факт. Фух, боже, доволі довгий, мабуть, ролик вийшов, тому що я занадто багато всього наговорила. Але висновок, який ми можемо зробити, що романтизація дуже класна, якщо робити це в міру. Особливо в наші часи, коли доволі важко, коли ти не знаєш, хто ти, що ти, як ж тобі швидше досягнути цього успішного успіху і так далі. І просто от навчіться сприймати життя позитивніше і навчіться чути себе.
Це, я вважаю, це найголовніше. Чути себе, знати, хто ти, що ти, і вміти от покращити своє життя з кожним днем. Це все, чого, ну, нам потрібно для кожної людини. От просто знати, що ти, хто ти, що ти хочеш, і все буде супер. Тому вчіться романтизувати життя, вчіться романтизувати дрібниці, але обережно. <laughs> Тому що я не хочу, щоб мені приходили потім відгуки: "Катя, я лягла в психіатричну больницю після тебе". Не надо. <laughs> Все, я вас обіймаю, цілую, дякую, що ви переглянули це відео. Я бачила, після останнього ролику до мене підписалося десь приблизно 10 людей, мабуть, і почали навіть коментарі писати. Мені дуже приємно, я дуже вдячна вам за увагу таку до мого контенту, тому що я намагаюсь робити все максимально просто, легко, щоб, знаєте, як якийсь подкастик слухати і все. Також хочу вам нагадати про мої соцмережі. У мене посилання в описі є на мою особисту сторіночку та на сторіночку з кейсами моїх робіт. Я СММник та відеограф. Можете знайти, записатися на відео, на фотозйомку і теж таким чином трішки поромантизувати свої будні і побачити збоку, який ви прекрасний, прекрасний. Все, гарного вам дня! Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться. Цілую!